תיקון של האדם ביחסים שלו עם בני ביתו.
Щодо виправлення людини
אם אני לא טועה, כתוב שהבורא ברוך הוא מזווג זיווגים.
в її взаєминах з домочадцями, адже ми знаємо, що
כן.
אם גבר ואישה מצאו את עצמם פתאום בעל ואישה, האם זה אומר שדווקא הם ספציפית בהתקשרות ביניהם צריכים לעשות תיקון?
Творець, він робить зівуги, тобто парування, так, і якщо чоловік і жінка раптом бачать, що вони подружжя, чи це говорить про те, що саме вони специфічно в своєму зв'язку між ними повинні робити виправлення? Так, каже Рав.
אם הם מוצאים את עצמם שיש ביניהם קרבה,
Якщо вони знаходять себе, що є між ними близькість,
אז הם צריכים לבנות משפחה,
то вони повинні дійсно утворити сім'ю.
והתהליך ההתפתחות הרוחנית נעשה תלוי גם כן בהתקרבות ביניהם, כמו שכתוב, ואישה ביניהם.
І процес духовного розвитку, він же робиться залежним також від зближення між ними, як написано, чоловік і жінка, Шхіна між ними, питає Орен.
האם אדם יכול להגיד לעצמו, אולי הבורא טעה, הוא נתן לי זיווג מסוים, זאת אשתי, זה בעלי, אבל הבורא פספס אצלנו.
Чи людина може сказати собі, може творець помилився, дав
יש מצב כזה?
мені якесь подружжя, стан подружжя, але помилився і щось пропустив там в своїх розрахунках.
תקלה מאוד גדולה.
Рав. Це дуже велика таке помилка, перешкода така.
תקלה מאוד גדולה, ולכן אנחנו יודעים עד כמה שקשה
І тому ми знаємо, наскільки важко
להתגרש לפי חוקים האלו, ועד כמה שאנחנו צריכים בכל זאת לשמור על משפחה.
розлучитися так, за цими законами, і наскільки ми повинні все ж таки зберігати сім'ю.
וזה שלא יהיו לך חיים טובים, רבועים בתוך המשפחה, זה משהו אחר.
І те, що в тебе
זה לא סימן וזה לא סיבה כדי שתתגרש.
було життя недобре і неспокійне в рамках сім'ї, це зовсім інше. Це не причина того, щоб ти розлучався.
אני חושב שכתוב משהו כמו מזבח מזיל דמעה.
Орен, я
כן, יש
למה? למה?
думаю, що це написано про це, що навіть жертовник плаче в таких випадках.
הרבה פסוקים כאלה שמדברים על הצער גדול
Чому? Рав. Так, дійсно є тексти, в яких написано про велике горе в усій
בכל המערכת האדם עם בני אדם מתגרשים.
למה?
системі людській, коли люди розлучаються, подружжя розлучаються.
כי בזה הם שוברים אותו מקום איפה שבכל זאת
Чому, питає Рав? Тому що вони руйнують те місце,
היו צריכים לגלות את החיבור.
в якому повинні були б утворити єднання.
אנחנו בכנס דיברנו הרבה על פתיחת הלב.
כן.
Орен, ми на конгресі багато говорили про розкриття серця, так, каже Рав.
קודם שמעתי משפט שגם יחס האדם לאשתו זה חלק מפתיחת הלב שלו, מהתיקון שלו.
Раніше
כן.
я чув таке від вас слова, що зв'язок чоловіка і жінки – це частина розкриття серця.
מה הקשר? מה הקשר בין יחס האדם לאשתו לבין פתיחת הלב והתיקון שלו הפרטי?
А який зв'язок між взаєминами подружжя і
אין לנו הפעם לעסוק בזה,
розкриттям серця людини, Рав?
אבל שנבין
Немає зараз часу займатися цим питанням, але тільки щоб ми зрозуміли, що для того, щоб прийти до Творця, ми повинні
שכדי להגיע לבורא, אנחנו צריכים לסדר את כל היחסים האלה בינינו, גם בתוך המשפחה,
налаштувати всі ці взаємини між нами і також і в рамках сім'ї,
ורק אחר כך לבורא
і тільки потім з Творцем,
ולדרך האנושות,
через усе людство, і тоді все це
ואז זה יסתדר.
שמעתי כמה פעמים שאתה אומר שאם אדם נמצא בעשירייה מסוימת, זה לא מקרה, אלה ממש הלב הנשמה שלך, ואיתם אתה דווקא צריך להיות חייב.
налаштується. Питаю, я сказав, чув декілька разів, ви сказали, що якщо ти попав в якусь десятку, це не
זה ברור.
האם ככה אדם צריך לומר לעצמו גם ביחס לאהבה או לאישה שהבורא נתן לו?
випадково, це ти просто в корені своєму зв'язаний з нею, там повинен, це правильно каже, так це стосується також зв'язку чоловіка з жінкою в сім'ї, так, каже Рав,
כן, ודאי, כתוב שזיווגים נעשים מלמעלה. שזיווגים נעשים בשמיים.
אז מה צריך להיות היחס הנכון של אדם לבן או בת הזוג שלו, על מנת שזה יפתח את הנשמה שלו, תכלס?
адже сказано, що парування робиться на небесах. А який зв'язок між виправленням людини і зв'язками в сім'ї, щоб це дійсно розвивало душу людини?
הוא צריך להתנהג עמו כמו שצריך. זהו.
Рав, чоловік повинен поводитися, як повинен поводитися в сім'ї.
זאת אומרת, להיות כחבר, להיות
Так?
כבעל, כאבא וכן הלאה.
І взагалі в своєму, так, бути як товариш, як чоловік, як
ואם אני לא מרגיש בלב אהבה?
זה לא חשוב.
батько дітям і так далі. А якщо я не відчуваю любові, питає Рав, це не важливо, ти і до Творця не відчуваєш любові в серці, а також і до товаришів.
אתה לא מרגיש גם כן לבורא אהבה בלב, וגם לחברים. אתה חייב לקבל כל המכלול הזה ולפתח אליהם אהבה.
Ти повинен прийняти взагалі весь цей обсяг взаємин і розвинути щодо всього цього любов.
ודווקא אז תגלה שהאישה היא
І також розкриєш, що дружина, вона
כן פועלת לטובתך.
дійсно вона діє тобі на благо, питає Орен.
שמעתי פעם שאמרת שדרך האישה דווקא הבורא מדבר איתה.
Я чув, колись ви сказали, що
כן, זה כך כתוב.
через дружину Творець говорить зі мною.
ומה זה אומר שאני
А що це означає?
עד כמה שאתה דבוק לאשתך ורוצה להיות עימה כגוף אחד, זה כמו ט' ראשונות עם המלכות.
Рав, ну наскільки ти приліплений до своєї жінки і хочеш бути з нею як одне тіло, це як 9 перших і малхут в парцуфі.
שבזה אתה מכין את עצמך לקבלת האור העליון.
Цим ти підготовлюєш себе до отримання вищого світла, питає, якщо в
ואם מבחינה רגשית אני לא מרגיש.
מה זה רגשי?
відчуттях я не...
אגואיסטי, בהמי.
Якщо це в відчуттях, в егоїстичній формі, тваринній, що це?
אתה יודע איך שזה לפי חוקי תורה.
Рав. Ти ж знаєш, як це в законах Тори написано.
החתן לא צריך לראות את הכלה לפני החתונה. בכלל לדעת מי היא, אלא לסמוך על זה שמה שמביאים לו, עם זה הוא מתחתן.
Наречений повинен не бачити свою наречену перед вінчанням взагалі. Просто так спертися на те, що приводять йому, з цим він і одружується.
שמעת על זה? כן, אבל איפה אהבה? אהבה זה מה שמפתחים במשך הזמן,
А як любов, питає раб. Любов – це те, що ми розвиваємо впродовж часу.
שאני חי עם האדם ורוצה להיות עמו קרוב, ואני עושה לו טובות והוא לי, ואנחנו כך מתקרבים, בזה נעשה אהבה.
Коли я живу з цією людиною і хочу бути з нею близьким, і роблю їй добро, вона мені, і так ми зближуємося, з цього утворюється любов.
לא אהבה בהמית, אלא אהבה אנושית.
Не тваринна любов, а людська любов.